Друзяки, всім привіт! Всіх радий бачити на каналі. Сьогодні буде у нас друга спроба на такій водоймі, де водиться товстожопий друг. А яка це водойма, можете написати в коментарях, а якщо цікаво, десь в цьому відео я скажу, яка це водойма, щоб вам був інтерес, так сказати, хоча б подивитися його. Все, друзі, зараз швиденько розкладуюся. Вітерець такий бравенький боковий. Зараз будемо пробувати і амурчика, і товстолобика. Коропець тут є теж такий, до 3-4 кг попадається. Друзі, все, не затягую. Поїхали. Поки, друзі, я нічого не розложив, щоб приманити побільше рибки, зразу замочую підсачку. То решту разів я все забував, забував. Перед цим скільки їздив, так нічого і не ловив. Мені здається, знаю я, де собачка зарита. Це може бути воно. Замочуємо цього дружбана. Давай, друже, на толстолобика, на коропця і на амурчика. І тут його. І заякоримо. Все, друзі, зараз порозложуся, смотаю удочки і далі поїхали, побачимо, що буде. Так, друзяки, щоб довго не тягнути бика за рога. Ось така оснасточка на товстолобика. Метр десь півтора я глибини виставляю. Тут поплавець, такий грузик іде 40-грамовий. Я одіваю його на цей буйок, щоб буйок потім, як закидуєш, воно краще полетить, якщо його так наверх вдягати. Технопланктончик сам, два гачки, як бачите, в кукурузну паличку і третій знизу висить. Це тільки на цьому три гачки, на решті в мене по два. Вітер сильненький зараз, друзі. Спробую одну поки поставлю, поки я розкладуюся. Хай вже стоїть, може якийсь товстожопий дядька та й візьме. Тому що вітерець такий прям конкретно-конкретний. О, щось вітер дує, воно й не летить нормально. Натяжечка. Вмикаємо. Нехай стоїть. Зараз поки наживлю другу і покажу вам на другу оснасточку.
Друга точно така ж оснасточка, тільки тут сам планктон уже такому на відвідному повідці і тут метр глибини, теж бачите, паличка, щоб гачки не запутувались при закиді. Вона там буквально долітає і одразу злітає. Все, беру, швартуємо. Зараз позакидую товстолобика, а там уже буду поставив варитися горошка, буду мутити прикормочку на амурчика з коропцем. Не забуваємо, звичайно, бетраня вмикати. Сюди, друзяки, ставлю флетика, флетик 100 грамовий. І ставлю на волосі дві вонючих кукурузки на амурчика. Тому що амурчик тут є, минулого разу мужичок тут ловив. Яка фу-фу, вонюча кукуруза. І пельчик той, ой, пельчик говорю. Флет мікс, той, що у нас минулого разу залишився. Вибираємо в кормачка. Пресуємо. І поки я так закидую, аби закинути. Точки поки не вибирав, де буду кормити. Так, чисто на флетик пошуковим методом. Може. І туди подальше. Куди полетить. 100 грам сильно далеко і не полетить. Але десь туди зашвирнути треба. Орієнтир беру також дім. Вітерець, звісно, такий. А, в мене там кліпса стояла з минулого разу, походу. Надіюсь, я з сусідами хреститися не буду. Якщо що, то буду виставляти. На лобові оснасточки чуть правіше кидати. Все, пісня. Вмикаємо. Так, саме край це в мене один сигнал, второй. Цей буде на третьому сигнальчику. Так, і що, друзі, на цю я теж зараз поки що ставлю флетика, закидую. І хай поки стоїть, поки я буду бігати з підготовчими роботами. Формочка ще й не під нього. Там пікають страшне. Вітер видуває. Так, кукурузку приліпив, приліпив. Надіюсь, долетить. Ну, ще й нирочки плавають.
Так, тут кліпси нема. Це можна зашвендяти подалі. Десь на соточку ушла як піддать. Все. Дві коропячих поки стоять. Два на толстолобика поки стоять. Зараз тут це все діло чух-чух-чух окультурить. Вже потроху столик організував. Там горошок вариться. І будемо, друзі, робити закормчик, виміряти точки, щоб піймати товстожопих коропів за мурами. Друзяки, горошок зварився, хтось там смикає, чи то волною. Вроді стояла, мовчала, мовчала, це ще почала смикати. Даю сюди горошка гаряченького. Думаю, добавлю сюди оцей вонючої кукурузки для запашка. Вроді попустив, вроді щось підтягує. Може, хтось і сів хтось. Якийсь пісюнець невеличкий. Але він все одно дурний. Він має потягнути. Цієї вонючої кукурузки сюди ще добавимо. Вона така в перемішку. Трошечки її сюди. З юшечкою так. Буде як атрактантик. І ще сюди я, звичайно, сипушки добавлю, щоб воно пилило. Сипушка просто рандомна, яка в мене була, тут даже вбивця карася. Пахне. А, даже чесником ще й пахне. Трошечки його сюди перемішати. Щоб пропитало. Звичайно, так має бути смачно. Що це було? Хтось влупив, збив Свінгерочка. Така подача була. Тільки палах, трісь. Видно, не зачепився чи що. <clears throat> Паровоз, друзі. Сход. Да, походу. Другий паровоз і сход. Все. Зараз подивимось, що там. На що він міг смикати. Маленькі гачки, мені кажеться. Да, у мене тут три гачечка. По одному горошку я повдівав. Тільки що обірвав при закиді. Закрилася шпулька, бля. Чи дужка закрилася і обірвав. Ні, весь горошок на місці. Блін, навірно, малі крючки він не зачіпається. Це капець, обідненько. І втора подача була. І сразу був. Ти бачиш? На цю хоче оснасточку, а на флетик мовчить. Що ж таке, а? Есть. Є, друзяки, хоч один ударив. Невеличке щось. Все-таки я його підцепив. З тої сторони йде. Бля, зійшов. Та не пойму він. Зійшов чи що опять, чи йде до берега.
Походу опять зійшов. Що ж там таке дурне було, а? Наверно, там, де в мене була. Ти що, подача, чуть удочку не вкрав? Йомай. Лівий на правий тоді. Пішов на попуск. Тільки що перезакинувся. Є мордочка. Поставив макушатничка, бо обірвав снастушку. То, що я вчора зробив. Тут макушатник з цим. На гачок я поставив горошок. А ні, на волос горошок на желізний. А на крючок поставив. Іди сюди, ти там не такий здоровий, що так виділувався. Добре утро. О, на маленького коропця. Угу. Отак виглядає, друзі. На таку оснасточку взяв. Горошок на желізному волосі. І кукурузка на гачку. Такий пісюнець невеликий. Десь може підкілошний. Що у нас тут садочок цей? Може. Садок важить 660 грам. А ну, злодейка. Іди сюди. Круглий пісюнець. Ну, маленький такий. Такий, може, до кіла. Давай, що ти скажеш? Кіло 730. Кіло 100.
Ну, з почином, що я можу сказати. <laughs> А, це карась. Хрена себе. Хрена себе карась. Я пересете. Оце карасюка. <laughs> Нормально. Пойдет карась. <laughs> Лапоть такий. Сейчас сразу его на веса накину. Нолики. 600 грамм. 600 грамм. Нормальный карась. Пойдет такой вообще. Зверек. Там штурпаки. Ті штурпаки вся риба сходить. <clears throat> Пандючка. І сход. Ну то що ж це таке? Такі роздачі і тупо тільки жух. І сразу же сход.
Там крутиться. Тому що там он камишаки. Ну от чого і сход. За цю камишаку він, видно, і зірвався. І опять став, да? І мимо. Та що ж це таке, га? Такі подачі і мимо. Як так? За тими камишами, ё-моё. Тільки що закинув, ё-моё. Действительно опять мимо. Думаю, піду кину Кості в палатку. На другу снасть же ж не хоче клювати. Це зацепається там за ці там камиші, я так поняв, на дні. Бо дуже багато зачепів. І штурпаків я оттуда вже достав так достойно. Ай, <laughs> а він подлез там, тільки там і клює. Зранку, як бачили, кльов ще. Зараз трошки вас проведу. Ой, надіюсь, то не попаде в кадр, бо там, мабуть, страшно. Трохи з утра ще кльов був. Десь часиків до 10, а потім як отрізало. І товстолоб цей раз знов вся річка мовчала. Хоча будні дні непогано прокльовував. Нічого страшного, друзі, покльовочок було багатенько, коропця піймали, карасика піймали, до берега вже дотягували таких правеньких. Ну, друзі, буду всіх радий бачити на каналі. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. Всім мирного неба і до зустрічі на рибалках. Па-па.